Вітаємо! З вами клуб Хвостики, і ми готові познайомити вас з новесенькими е, сестричками. Ось одна із них, ми назвали її Зефірка. Зефірка неймовірно мила, білосніжна ось така дівчинка, яка була врятована з промзони. Разом з сестричкою вони були дуже слабкі. Наскільки ми знаємо, над ними там знущались, тому що вони дуже довго боялися дотиків і всіх предметів. Дівчаток знайшли вже майже непритомними, вони одразу ж відправились до ветеринарної клініки. Дівчатка вилікувались, їх обробили, вакцинували, і тепер вони у нас в клуб Хвостики шукають свої люблячі родини. Отже, Зефірці приблизно чотири-п'ять місяців, а вона ось така коротколапа, маленька. Батьків їх ми бачили, тому знаємо, що вони виростуть приблизно дванадцять кілограмів. Маленькі, коротколапі, дуже-дуже милі. Зефірка обожнює цілуватися. Трошечки ще іноді боїться людей, але це травми, з якими потрібно боротися тільки любов'ю та довірою і часом. Зефірка дуже підходить, цілує носика, цілує ручки, дуже хоче контактувати, дуже хоче гратися. Любить дуже свою сестричку, вони обидві такі смішнюльки. Зараз Зефірка е, оброблена, вакцинована, уже в такому віці, коли ми можемо її спокійно прилаштувати. Тому, якщо саме ви готові подарувати дім цій крихітці, якщо ви мріяли про маленьку собаку невеликого розміру, але хотіли когось врятувати з вулиці, з притулку, то, будь ласка, телефонуйте, знайомтесь з Зефіркою, приїжджайте до неї в гості. Або, звичайно, ми вас дуже просимо робити репости в соцмережі, писати коментарі, ставити вподобайки, тому що саме ця активність ваша і допомагає хвостикам бути поміченими. Тому, будь ласка, або забирайте Зефірку в сім'ю, або робіть репости, щоб допомогти цьому процесу пришвидшитись.